Добрий ранок, мої чудові атлети. Я рада вітати вас на ютуб-каналі Тренера з постави. Тут я даю різноманітні комплекси як на розвиток сили, витривалості, так і мобільності, рухливості тіла, щоб все комплексно розвивало ваше тіло і було направлене на благо здоров'я. Мої тренування допомагають позбавитись хронічного болю, болю в суглобах, дискомфорту під час руху, болю в попереку, шиї, колінах, спині, покращити рухливість хребта, підвищити рівень енергії з приємних побочних ефектів. Ось такі. Я тут залишу відгуки на роботу свого онлайн-клубу, своїх онлайн-продуктів. Ви можете отримати ось такі чудові результати. Просто подивіться на моїх дівчат, обов'язково залишайте лайки, коментар, якщо також хочете спробувати подібний вид тренувань, таких п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, двадцяти хвилинних комплексів і отримати такі результати. Сьогодні ми зробимо комплекс, який пробудить ваше тіло, покращить його рухливість. Дуже класно його робити, якщо ви багато працюєте сидячи, для того, щоб покращити кровообіг і лімфообіг в ділянці тазу. Ми розпочнемо. Перша вправа з позиції зе це. Ліву ногу кладемо перед собою, праву витягуємо назад і лівою долоню впираємось в опору на, на підлозі. Ми робимо підйом тазу вверх, виштовхуючись лівою долоню від підлоги, витягуючи праву руку вверх. Тепер ви правою рукою прокручуєте себе в опорну точку, тобто ставите праву долоню на рівні лівої і ліву ногу, яка у вас була перед вами, ми витягуємо назад. Звідси ми робимо підйом в позицію собака мордою вниз на одній нозі, відповідно на правій, тому що ліва у вас витягнута ззаду вверх. Ми робимо підйом. Є. Розкрили ліву тазову половинку від себе, закрили всередину на себе. Якщо дивитись ззаду, ви побачите, що ліва тазова половинка якби розкривається відносно правої і опускається вниз. На вдиху ліву розкрили, видих, закрили. Вдих, розкрили ліву тазову половинку, видих, закрили. Ставимо ліве коліно в опору, витягуємо ліву ногу назад, туди, звідки ми її привели, і підтягнули ліве коліно до правої долоні вперед, щоб знову сісти в опору на підлогу. Ми робимо перекат з лівого боку на правий. Залишили тепер праву ногу перед собою, ліву ззаду. Зробили підйом тазу вверх, права долонь в опорі. Лівою рукою розкрили себе всередину, точніше закрили. Докрутили таз до паралелі з підлогою, прибрали праву ногу назад. Тепер у вас ліва в опорі. Тепер ви хочете лівою ногою впиратись в підлогу, праву підняти вверх і розкривати тазову половинку вверх вниз. Уявіть, що ваш таз, ваші сідниці розділені на дві половинки, як грейпфрут. І ви хочете одну половинку відірвати і до неї повернути. Плечі від себе витягуємо, пальці долоні розтопирені, щоб щільно впиратись в підлогу. Два.
Один. Право коліно тепер ви повертаєте до опорної лівої долоні. Наблизили. І ліва нога, яка витягнута була ззаду, ми у зовнішню сторону робимо ротацію і кладемо ліву гомілку на підлогу. Добре. Схрестили гомілки, поставили їх перед собою в позицію Z Z. Зробили вдих. На видих ставимо долоні вперед, підйом тазу вверх робимо і розпутуємо гомілки по сторонах, якби зовнішні ротацію виконали. Наблизили коліна одна до одної, поставили їх на рівні тазу і на видиху зробили скрутку. Видих вверх. Скруглили грудний відділ. Звідси пішли у рух назад, сідницями дотягнулись до п'ят і зробили розгинання вверх. Ще раз зробили скруглення і розгинання назад. Розгинання вверх, скруглення і хвилею, хвилею пішли назад. І розгинання вверх. На місці залишились і своїм тазом, своїм хребтом ніби навколо себе промалювали коло, провалили таз вниз, витягнули, виштовхнули його в правий бік, направили вверх і виштовхнули вліво. І таким чином ви ніби по кругу викручуєте свій хребет. Право, ліво, вниз, вверх, два, один. І залишились колінами в опорі. Ми робимо вдих. І на видиху тепер скругляємось. Лопатки витягнули назад, двома руками штовхаємось вперед. І розгинання вверх. Підйом і ще раз скруглення. І вверх. Підйом. Скруглення. І розгинання вверх. Підйом раз. Скруглення. Зігнули шийний, грудний, поперековий відділи. Долоні поставили для зручності перед собою і розгинання вверх. І ще останній вдих. І видих. Своїми долонями впираємось в колінні суглоби і від них ніби виштовхуємось назад. Тобто ви щільно тиснете на коліна, щоб розкрити і розтягнути задню лінію вашого хребта від шиї до попереку. І витягнулись маківкою вверх. Долоні розкрили по сторонах і зробили боковий нахил в долоні розкрили по сторонах, зробили боковий нахил в праву сторону і відчули, як ліва розтягується. На видиху зробили підйом і підсилили розтяжіння по лівому боку. Можна кулачок правий залишити в опорі, якщо пальцями незручно. Опустились вниз, ліва долонь тепер впирається. Видих.
Опускаємось. Ще раз. Права впирається в підлогу. Видих, підйом. Тепер лівою рукою на видиху зробили внутрішню ротацію. Вдих, розкрили, видих, внутрішня ротація. Збоку, якщо дивитись, у вас права рука в опорі, права долонь на рівні правого коліна, права долонь на рівні правого коліна. Лівою рукою себе докручуєте, видих. П'ять. Можна через верх, через праву сторону. Чотири, три, два, один раз. Підйом. І лівою. Ліва сторона, ліву долонь поставили на рівні лівого коліна і правою через ліву сторону. Себе на вдиху розкрили, на видиху внутрішня ротація. Чотири, три, два, один. Добре. І на вдиху розкриваємо себе вверх через праву сторону. На видиху через живіт робимо підйом. Опустили руки перед собою, сідницями на п'ятах сидимо і лівою рукою на вдиху себе розкриваємо назад, видих опускаємо вперед. Вдих розкриваємо назад, видих вперед. Багато різноманітних комплексів на різні сегменти тіла, на різні цілі я даю в своєму закритому онлайн-клубі «Королівська постава», в який ви можете реєструватись через посилання в описі під цим відео. Якщо поточний поток зараз вже закритий, буде кнопка на реєстрацію в наступний місяць. Ми стартуємо щотижня дванадцятого або тринадцятого числа. Завжди програму, результати, бонусні комплекси або бонусні подкасти, уроки. Програму усю ви можете також дослідити на сайті. Видих. Вдих. Там завжди велике різноманіття тренувань. Видих вперед, вдих правою, видих. Вдих назад лівою, видих. І залишились на четвереньках. Тепер ми виводимо ліву гомілку узовні і у внутрішню сторону прокрутили, поставили поверх правої гомілки. Ліву гомілку викрутили узовні і поставили всередину до правої. Якщо дивитись в пласкому такому положенні, да, ззаду, ви будете бачити, як ваша ліва нога, ліва гомілка викручується відносно правої, відносно стегнової кістки. Тому що ви ж гомілку крутите від, відносно коліна, від коліна, а від нього є рух до стегна. Два. Один. І так само праву. Маківка направлена вперед, шийний відділ є продовженням хребта. Угу. Не заламуємо його. Праву гомілку викрутили зовні, всередину. В зовнішню сторону, всередину.
В зовнішню, всередину, в зовнішню, всередину і ще раз в зовнішню, всередину. Добре, поставили. Тепер ліву ногу зовні розкрили, підняли вверх, щоб у вас ліва стопа опинилась в опорі на проти правого коліна. І ми виїжджаємо лівим стегном поверх лівої стопи, за носочком, за пальчиком лівої стопи. І додатково нахиляємось в правий бік. Видих, зробили підйом, нахилились в лівий бік. Чотири. Видих, нахилились вліво, лівою долоню дотягнулись до підлоги. Три. І тепер лівою рукою до підлоги, правою вверх, а тепер правою до лівої стопи і ліва рука зверху. Один. Видих. Ліве коліно поставили. І тепер праву гомілку викрутили узовні і підняли вверх, щоб вийти у зовнішнє розкриття. І ми виїжджаємо правою ногою вниз, лівою рукою до правої стопи. І правою рукою до лівої стопи. Вниз плечі витягуємо і видих, підйом. Три. Три. Два. Два рази. Один. Ліва долонь до правої стопи, права долонь до лівого стегна. Чудово. Зупинились. Поставили праве коліно в опору, сідницями вийшли на п'ятки. І головою виїжджаємо вперед до себе. Вперед до себе, якби ви протракцію і ретракцію. Тепер ми додаємо після протракції, тобто після витягування голови перед собою, згинання і розгинання. Згинання, розгинання. Тепер зробили ретракцію і як таку шухлядку зажали підборіддя до грудини, але не задерли вверх і не опустили надто вниз, а тримаємо в паралелі до підлоги. Навіть можна підсилити цей рух. Ми тут покращимо рухливість у шийних, у шийних хребенцях, да, у шийному відділі. Ви тиснете долоню на потилицю, а потилицю на долонь. І якби таки чините опір до цих структур. І виїжджаєте головою вперед, назад, вперед, назад. Тобто тиснете двома долонями і головою робите рух вперед, назад. І ви відчуваєте, що цей рух вам тепер важче робити, тобто ви якби під зовнішньою силою. Угу. Під зовнішньою силою. Це виконуєте. І опустили голову вниз, назад. Тепер зробили протракцію, ретракцію. Після ретракції повернули голову вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер зробили боковий нахил вліво, вправо, вліво, вправо. Після правого нахилу вперед-назад, вперед-назад, І з лівого боку вниз. Вперед, назад, вперед, назад, плечі вниз. Плечі вниз. І після бокового нахилу ми додатково ніби розворушити хочемо ще шийний відділ. Вперед, назад. І остання позиція. Ми залишаємося в позиції знову ЗЦ на правій опорній руці. Рівна рука. І тепер ми пускаємо її на передпліччя і лівою рукою витягнули зверху. На видиху відштовхнули себе перед пліччям і зробили підйом на рівну руку. Підйом. І лівою рукою дотягнулись до правого коліна, праву руку розкрили зверху. Тепер праву руку, яка зверху, передпліччя цієї руки, ставимо на підлогу. Ліва рука рівно витягнулася зверху. Тепер лівою долоню ми торкаємось правого коліна, правою рукою підіймаємось вверх. Чотири, три, два рази. Один. Передпліччя, ліва рука зверху, на видоху відштовхнули себе вверх, м'яко і повільно. Ліву долоню схопили за праве коліно, витягнулись правою до стелі. І змінили сторони, ліву ногу поклали перед собою, праву назад. І тепер у вас ліве передпліччя в опорі, права рука зверху. На видоху відштовхнулись від підлоги і правою долоню торкнулись за ліве коліно. Чотири, три, два, один. І ще один до п'яти повторень доходимо. Плечі до вух не підтягуємо. Чудово. Своїми долонями розтерли шийні хребенці ззаду вздовж них. Ось так м'яко прогладили. Угу. Вздовж шийних хребенців. Три, два, один. Прям до бугрів на потилиці. І ззаду масуючими рухами, такими масажними по колу, розм'яли себе. Чудово зробили вдих. І на видих опустили долоні до себе. Я дякую вам за виконану роботу. Сподіваюсь, ви залишились задоволені цим комплексом. Залишайте в коментарях, чи сподобалось вам, чи приємні були відчуття, на які сегменти і з яким акцентом ви хочете ще тренувань, можливо, на живіт, або на сідниці, або більше на рухливість тіла. Буду аналізувати ваші запити і створювати контент відповідно до них. Дякую за довіру. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Лайкайте, робіть репости, пишіть коментарі, щоб це відео і ідеологія здорового фітнесу розповсюджувалась. Дякую за довіру і до зустрічі в наступних тренуваннях.